Вітаю вас, мої любі малята! Запрошую на заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування. Тема нашого заняття – ліки та вітаміни. Дітки, і розпочнемо наше заняття з психогімнастики, яка називається «Доброго ранку». Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку садочку прекрасному! Вліво, вправо поверніться, один одному сміхніться. Малята, сьогодні до нас у гості завітало ведмежа. Привітаймося з ним. Привіт, ведмедику, ми раді тебе бачити. Дітки, ведмежа розповіло мені, що з ним нещодавно трапилося. То послухаємо його історію. Якось наш ведмедик захворів. Мама купила йому ліки та все давала по інструкції лікаря. Але ведмедику ой як дуже хотілося швидше одужати. Та якось мама пішла в лісовий магазин за вітамінами для ведмедика, а ведмедик сам встав з ліжка і потягнувся до коробки з ліками. Ведмедик подумав: зараз я трішки вип'ю ліків і побіжу гратися з друзями. Аж добре, що до нього в гості прийшов провідати його друг їжачок. Він був трішки старшим, та й каже ведмедикові: «Ні, ведмедику, ліки без дозволу дорослих ні в якому разі вживати не можна. Тільки мама та лікар знають, скільки чого нам потрібно вживати». Ведмедик його й послухався та зачекав на маму. А ось і матуся повернулася та принесла дуже багато корисних вітамінів для ведмедика. А саме липовий цвіт, з нього можна робити чай, калину, варення з малини та мед. Ведмедик випив смачного чаю, з'їв трішки меду і одужав, і побіг якнайшвидше бавитися зі своїми друзями. Тож, дітки, скажіть мені, будь ласка, чи можна самим брати та вживати ліки, які нам виписує лікар? Ні, правильно, ні в якому разі не можна, тому що можна отруїтися. Сиропи та таблетки, звичайно, бувають дуже смачними, але їх без призначення лікаря та догляду батьків вживати ні в якому разі не можна. Тож запам'ятайте це. Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Чай який?». Чай з ананасу – ананасовий чай. Чай з лимоном – лимонний чай. Чай з шипшини – шипшиновий чай. Чай з вишні – вишневий чай. Чай з полуниці – полуничний чай. Чай з малини – малиновий чай. Чай з м'яти – м'ятний чай. Чай з яблука – яблучний чай. Молодці, дітки, ви чудово пограли та дізналися, який чай корисний, який можна вживати при застуді та інших захворюваннях. Дітки, пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Кольорові вітаміни для мого здоров'я».
Кольорові вітаміни мого здоров'я. Морква – відмінне джерело вітамінів, корисне для зору. Абрикоси можуть похвалитися багатьма важливими для очей компонентами, зокрема вітамінами А та Е. Яблука чистять зуби та роблять масаж ясен. Груша допомагає очистити зуби від бактерій.
Буряк робить волосся пишним, шовковистим. Гарбуз сприяє росту волосся. Гранат покращує роботу серця і зменшує запалення. Цибуля знижує тиск. Часник ефективно сприяє очищенню печінки від токсинів. Грейпфрут прискорює процеси природного очищення в печінці. Регулярне вживання чорниці покращує пізнавальні функції і пам'ять. У брокколі міститься бор, дефіцит якого призводить до зниження мозкової активності.
Що ж, мої розумнички, про що сьогодні ми з вами говорили? Дітки, чи пам'ятаєте ви, що ліки без дозволу дорослих брати та вживати не можна? Запам'ятайте, будь ласка. А краще всього вживати овочі та фрукти. Це і є наші справжні друзі-вітаміни. Будьте здорові, малята! До побачення!